Перше, що можна зробити, щоб покращити свій емоційний стан, це зайти в мережу. Колись зайти в бібліотеку, тепер зайти в мережу. Куди в мережу? Ну, хвалити Бога, з'явився джі пі ті-чат. Ви можете поставити йому правильний запит, сказати, наприклад, побудь моїм психотерапевтом. І от у мене таке: опишіть свій стан, чесно. Я там, не знаю, злюсь на всіх людей, на світ і так далі. Або там мене ображають часто через те, те і те. Порадь, будь ласка, якусь літературу, яку можна почитати з цього приводу. Або просто побудь моїм психотерапевтом і дай мені відповідь на мої запитання. І тут важливо чітко сформувати запитання. Звичайно, <laughs> джі пі ті-чат ніяким чином не замінить вам роботу з психологом, основне завдання якого все-таки не давати відповідь на ваші запитання, а створити вам простір для вашого самодослідження і бути такою перехідною, опорною фігурою для вас. Але